Вони значаться у розшуку. Дуже часто осіб, зокрема, які керують транспортними засобами, зупиняють доставки відповідної особи, і підстави взагалі для внесення до відповідної бази є невідомими. З'являється відповідна позначка про те, що перебуває у розшуку до органів РТЦК та СП. Працівники поліції, вони мають повноваження на внесення відповідної інформації до бази АРМОР. Поліція не перевіряє відповідну інформацію і не з'ясовує, чи отримувала відповідна особа повістку і чи взагалі є підстави для внесення.
Що за таємнича база АРМОР? Як дані потрапляють туди і чи законно їх вносять? Як перевірити свою присутність у розшуку і як вийти з нього? Все це та багато іншого у нашому відео. Отож починаємо. Часто чуємо, що згідно бази АРМОР особа перебуває у розшуку. Що це за база та яке вона має відношення до РТЦК та СП?
База АРМОР фактично розшифровується як автоматизоване робоче місце оперативного робітника. Дуже часто осіб, зокрема, які керують транспортними засобами, зупиняють і говорять про те, що вони значаться у розшуку. Особа при цьому взагалі не розуміє, яким чином могла туди потрапити, оскільки жодних документів не отримувала і підстави взагалі для внесення до відповідної бази є невідомими, звідки воно могло взятися.
А які підстави для внесення осіб до бази АРМОР?
До бази АРМОР вносяться особи, які вчинили ті чи інші правопорушення. Що стосується саме РТЦК та СП, то у випадку, якщо, наприклад, особа притягається до відповідальності за статтями 210, 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, у органів РТЦК та СП виникає право звернутися до органів Національної поліції для доставки відповідної особи до органів РТЦК та СП. І на підставі заяви органу РТЦК та СП вноситься відповідна інформація.
А чи є розшук через базу АРМОР розшуком в розумінні КПК України?
Ні, вказаний розшук, він здійснюється за, як я вже пояснила, за дуже спрощеною процедурою, і він не відповідає тому розшуку, про який ми звикли говорити, розшук, який передбачений в розумінні КПК України.
А яким чином інформація попадає в АРМОР?
Попадає після звернення фактично РТЦК та СП, в базі АРМОР з'являється відповідна позначка про те, що перебуває у розшуку. При цьому особа, працівник патрульної поліції, він не ставить собі за завдання виясняти той факт, чи взагалі вручалися відповідні документи, чи є підстави для внесення, тобто вносить просто виключно за заявою.
Чи є законним внесення даних працівниками поліції до бази АРМОР?
Працівники поліції, вони мають повноваження на внесення відповідної інформації до бази АРМОР.
А яким чином особа може виключити інформацію про себе з бази АРМОР?
Для того, щоб виключити, якщо особі повідомляють про те, що вона включена до бази АРМОР, вона повинна звернутися з відповідною заявою про виключення відповідних відомостей.
А як особа може перевірити себе, чи перебуває вона у розшуку в базі АРМОР?
Що стосується Бази АРМОР, тут особа може звернутися знов-таки з відповідною заявою, і їй нададуть інформацію, відомості щодо себе, або якщо особа хвилюється за той факт, чи дійсно вона знаходиться у розшуку, то є відповідні сервіси на сайті МВС України, і там можна ввести відповідні дані, прізвище, ім'я по батькові, і висвітиться, чи дійсно особа перебуває у розшуку.
А чи з'ясовує поліція при внесенні в базу АРМОР факт отримання особою повістки про виклик до РТЦК та СП?
Наша проблема в тому, що коли вноситься відповідна інформація, поліція не перевіряє відповідну інформацію і не з'ясовує, чи отримувала відповідна особа повістку, і чи взагалі є підстави для внесення. Хочете отримувати більше корисної інформації? Підписуйтесь на канал MOGOL-ALPHA, залишайте ваші коментарі та питання та телефонуйте за телефоном, вказаним в описі під відео. Та пам'ятайте, зателефонувавши нам, ви отримуєте надійний захист.